Власне, головна зовнішньополітична тема, яка була цього тижня, вона напряму не стосується України, але вона є дуже важлива, тому що вона стосується всього світу. Цього тижня Ізраїль таки ліквідував у Бейруті лідера руху Хезбола, терористичного руху Хасана Насраллу. Ну, я не матюкаюся, але у нього таке прізвище було. Вже вибачайте. І от що, ну, ця ліквідація була не зразу підтверджена самими палестинцями, також Іраном не зразу. Але що це означає? Що це міняє в ході тої всієї війни?
Ну, по-перше, це певним чином наклалося на заяви новообраного президента Ірану Масуда Пезешкіана, який в цей час перебував на Генасамблеї ООН. І він, до речі, зробив певні заяви і на адресу України, що Іран ніколи не вітав агресію Росії проти України. Ну, треба розуміти одну дуже важливу річ. Іранський режим Аятол, він страшно брехливий. Тобто в їхній побутовій культурі брехати іновірцю це, ну, я б сказав, чеснота, а не ганж.
Ну, так.
І в плані Пезешкіан дуже цікаво, він сказав, що з моменту його обрання жодна ракета не була передана Російській Федерації. Значить, Іран то передавав ракети до його обрання. Далі, якщо Пезешкіан заговорив про те, що вони хочуть все-таки вийти на якісь нові домовленості, ми пригадуємо ці так званий ядерний пакет щодо Ірану. Іран хотів би поновити, інтенсифікувати стосунки із західним співтовариством, то, ну, жодних елементів довіри до цих слів поки що немає. І от мені здається, що Ізраїль дуже чітко всік момент, коли можна дійсно розправитись із Хезболою. Хезбола – це армія Аллаха називається, Хезб Аллах. І ця армія Аллаха є проксі Ірану.
Якщо Іран справді вирішив позбуватись, ну Хамас, тобто тут уже, по-моєму, він достатньо розгромлений, а от Хезболла – це, по суті, найпотужніша приватна армія в світі. І на неї донатив Іран. Тобто там є спеціалісти з ракетної техніки, там є достатньо сучасне озброєння. А за наявністю ракетних озброєнь ну, Хезболла переважає, мабуть, більшість армій Азії і Африки. Тобто можна сказати, що Ізраїль зрозумів, що раз Іран хоче домовлятися, то Ізраїль прилаштував тест на бажання домовлятися, на готовність переступити через Хезболлу і говорити напряму про уникнення конфліктів з Ізраїлем. Хочу нагадати, що шахський Іран мав прекрасні стосунки з Ізраїлем. Прекрасні стосунки. На території самого Ірану, до речі, і досі проживають євреї.
Так, і до них добре ставлення.
Так, нормальне ставлення цілком. Тобто одне діло політикум і ідеологія, ніж людські стосунки. Треба нагадати, що Іран – це не моноетнічна держава. І президент нинішній, і нинішній Аятолла Хаменеї етнічні азербайджанці. Пезешкіан – азербайджанець. До речі, попередній президент розбився теж в провінції Південний Азербайджан, в іранській провінції.
Так.
Взагалі, Іран – це не виключно перси. Азербайджанців мільйонів 30. Там ще є друзи, там ще є
Є вірмени.
вірмени. Тобто на півдні, там, на кордоні з Пакистаном, там теж купа різних народностей. Тобто, ну, я б сказав, що в Ірану є насправді дуже кілька вразливих місць. От один із фантомів, із страхів Ірану – це те, що, скажімо так, технічні станції слідкування ізраїльські розвідувальні, розміщені на території Азербайджану нинішнього, а в нинішнього Азербайджану держави прекрасні стосунки з Ізраїлем. Просто прекрасні.
І вважається, що оці технічні засоби слідкування, розміщені в Нахчивані, вони повністю сканують простір Ірану. Тобто розвідка ізраїльська дуже чітко бачить. І один з фантомів, який може, ну, нависати над Азербайджаном, це, ой, точніше над Іраном, це створення, ну, якихось повних автономних округів. Там є Західний Азербайджан і Південний Азербайджан, дві провінції.
Так, такі автономні округи там вже були.
Ну, воно вже там, до речі, я коли свого часу вчився в університеті, зі мною вчився син одного із керівників повстання в Південному Азербайджані. Тоді по Другій світовій війні була спроба об'єднати в Великий Азербайджан оці всі, ну, азербайджанські території. Але Сталін тоді допоміг подавити це, бо Сталін був зобов'язаний Ірану певним чином. Ну і це все припинилось. Тому одна із тем, ну, насправді такої інтенсивності, інтенсифікації руху за автономність в азербайджанських провінціях Ірану поки що не спостерігається, але деяке пожвавлення є. Тобто це поки що не масовий рух, але очевидно, що він може дуже швидко інтенсифікуватися в разі чого. І перси з тюрками дуже швидко можуть розійтися, так би мовити. Тоді один ну, сценаріїв, який ну, лякає нинішнє керівництво Ірану, це якраз розбирання Ірану на запчастини.
А от що от конкретно ця історія з вбивством Насралли, що вона міняє для України? Ну, для Ізраїлю це зрозуміло, це їхнє питання. Що вона для нас міняє? Чи це просто чисто статистичне питання для нас?
Ні. По-перше, Ліван, в нас, хочу нагадати, що у нас давні стосунки дипломатичні з Ліваном. І якщо Ліван перетворюється в демократичну країну, це великий імпульс, велика допомога Ізраїлю. Тобто фактор ну, агресії Хезболи зникає, і тоді є формування певного такого економічного ареалу між Ізраїлем і Ліваном, який дасть імпульс демократизації і економічного оновлення всій цій частині Азії. Тим більше, що зараз, наприклад, серед сценаріїв, які, ну, перелякали Іран до певної міри, це якраз сценарій створення альтернативи китайському одному, ну, колись воно називалося «Один пояс, один шлях», тепер «Пояс і шлях» називається скорочено цей стратегічний задум китайський про транзитування по суші на європейський ринок, на ринок Європейського Союзу китайської продукції. І в цьому, звичайно, ланцюгу місце і роль України теж було дуже непогане початково, бо Китай все-таки не планував масовий транзит через територію Росії. Він хотів через центральноазійські країни цей транзит, і він зараз вливає 50 мільярдів доларів на будівництво залізниць і доріг в Киргизстані, Узбекистані, Казахстані. Тобто, ну, цей вихід на Каспій фактично зараз також Китай вкладається в два порти в Грузії, але натомість з'явився індійський варіант. Ми пригадуємо, що
Через Вірменію.
через Йорданію і Ізраїль. І оце те, що і китайців налякало. Але якщо таким чином Ізраїль є кінцевою точкою для транзитування всього індійського в Євросоюз, то Ізраїль ще ж має величезні поклади газу на шельфі. І Ізраїль може також транзитувати газ до Євросоюзу. Тобто створюється унікальна ситуація, власне, чому і Іран так і сказився, аби допомогти Росії все-таки порухати ринок нафтопродуктів і нафти, і газові постачання, тобто створити для Євросоюзу, ну, ланцюг проблем, який би змусив Євросоюз торгувати з Росією. Натомість з цього нічого не вийшло. Росія, по суті, облажалася, але Росія себе показала як сторона, яка опікувалась Хамасом. Ну, лідерів Хамасу неодноразово в Кремлі приймали і, по суті, бойовиків Хамасу готували російська військова розвідка. Хоча це, можливо, називалося там приватна військова компанія «Вагнер», але це підрозділ російської військової розвідки. Тому для влади Ізраїлю зараз виникла дуже цікава ситуація, бо Хамас вони розгромили, і зараз треба було б розгромити Хезболу, і тоді створюється абсолютно інша політична реальність, і місце і роль Ізраїлю міняється. І тоді, якщо Іран послідовний, то Ірану зараз треба було б виходити на якісь мирні домовленості із Ізраїлем, бо хочу нагадати, що доктрина Ірану передбачає повне знищення держави Ізраїль.
Поки вона не відмовиться від цієї доктрини, жодних стосунків Ізраїлю із Іраном не передбачається.
Але десь я б хотів би трошки це в інший бік повернути, такий, що нас безпосередньо стосується. <clears throat> От таких аналогій. Адже Хасан Насралла, а це є лідер терористичного угрупування. Його знищено. Слава Богу. Владимир Путін був законним президентом, визнаним у світі президентом Росії до так званих тих своїх чергових виборів. Після того він з точки зору міжнародної юриспруденції втратив статус керівника держави. Відповідно, тоді виникає питання, а хто він є тоді? І чи можливо, якщо ми визнаємо, що він не є керівником Росії, його знищення фізичне, скажімо, іншою державою. Я зараз навіть не уточнюю, якою саме.
Ну, тут трошки, я розумію, тут треба підійти до конкретно ізраїльсько-російських стосунків, тому що Нетаньяху вважався просто дуже великим другом Путіна. Нетаньяху організовував групи лікарів, які оглядали Путіна. Тобто Путін і його рідні лікувалися ізраїльськими лікарями, оглядалися і діагностувалися ізраїльськими лікарями. До речі, один із факторів, от ми згадували в попередніх програмах про візит Путіна до Баку і про стосунки Баку і Тель-Авіва чи Єрусалима. Так от, мова йде про те, що знову ізраїльські лікарі прилітають в Баку, бо ну, в Баку є лікувальна база в клініці президента. І там, очевидно, Путіна оглядали знову. Але ж як тепер, це може бути, так би мовити, не публічна сторона стосунків. Але коли тінь Путіна нависає за атакою Хамаса на Ізраїль, як тепер поводитися Нетаньяху?
Так.
Бо Нетаньяху, хочу нагадати, доведеться відповідати за провалений напад на Ізраїль 7 жовтня. Він зараз атакує, тому що це єдиний спосіб вимолити йому ну, якісь пом'якшення покарання в майбутньому. Ізраїльські юристи дуже дотошні, і вони точно організують спосіб, як Нетаньяху судити таким чином, щоб він уже не мав ніякого впливу на політику, але очевидно, що вони його засудять так, щоб не посадити у в'язницю, але усунути з політики. Швидше за все. Тобто зараз нинішні атаки проти Хезболи створюють, тому я кажу нову реальність, треба, мабуть, було розшифрувати про нову реальність. По-перше, у Ізраїлю вивільняється якась частина боєприпасів і ну, вивільняються потужності виробничі для того, щоб дещо виробити для України. Бо поки Ізраїль сам веде війну, він не може розкидатись боєприпасами і технологіями. Хочу нагадати, що по технологіях Ізраїль допоміг Україні встановити довкола Києва систему оповіщення про ракетні загрози. Але, наскільки я знаю, протоколи Держспецзв'язок не погодив деякі протоколи, і ця система так і не була запущена. Вона 2 роки, по суті, не працює. Якщо це правда, то садити треба не лише керівника Держспецзв'язку. Якщо це правда, бо ну, це ми прекрасно розуміємо, що це така дуже чутлива інформація, яку не розкидають в медіа. Тому я натякаю про такий сценарій, з певних джерел доходить, так би мовити, думка і чутка про це. Але загалом Ізраїль може досить суттєво і відкрито після завершення цих бойових дій, встановлення такого, ну, довготривалого миру, Ізраїль може суттєво допомогти Україні технологічно і особливо в системі протиракетної оборони, в системі протиповітряної оборони. Я думаю, що тут нам Ізраїль дуже-дуже допоможе.
Добре, а з ліквідацією Путіна?
З ліквідацією Путіна можна тільки під'їхати в Умань, там зараз святкування, і попросити хлопців, щоб езотерики, так би мовити, включилися. Але чи Ізраїль може включитись в ліквідацію Путіна? Якщо Ізраїль включиться і буде результат, то подумають про кого завгодно, тільки не про Ізраїль. Ізраїль – це не та країна, яка козиряє своїми якимись кроками. Згадаймо Зеленського про те, як він готував контрнаступ на Токмак. Весь світ знав, що там буде контрнаступ, і всі спостерігали, скільки ж військ там пишеть Росія, щоб протистояти українській армії. Ну, коли Ізраїль робить роботу, то він спочатку робить роботу, а потім навіть не признається, хто це зробив.
Тобто, поки що якась інша держава на це не здатна, чи боїться, чи щось інше.
Ну, насправді є інше. Поки що є уявлення, що після Путіна почнеться хаотизація Росії.
А що там поганого?
Ну, це з нашої точки нічого поганого, бо в нас є війська, щоб відбиватися. Але коли ну, є уявлення про те, що неконтрольована ядерна зброя буде, там ще щось. Ну, насправді не так багато регіонів здатні на якісь заворушення. На заворушення насправді здатен по-справжньому тільки Північний Кавказ і Поволжя, зокрема Башкортостан і Татарстан. Всі інші не здатні ні на жодне заворушення. Буде якийсь інший тип небойових заворушень на, наприклад, Єкатеринбург, тобто Уральська республіка, але це не обов'язково там міжусобиці воєнні, тобто бійня. А бійня може бути на Північному Кавказі, тому що Північний Кавказ просто перенаводнений молодими чоловіками, яким нічого робити, які не володіють особливо технологіями і знаннями, але покачатись в спортзалі вони це єдине, що вони вміють, і бої без правил. Тому, коли існує така сила, яка може виплеснутись у вуличне насильство, то прогнозовано, швидше за все, ну от ми маємо вже два конфлікти відкритих. Перший конфлікт – це між Дагестаном і Чечнею. Ічкерію не хочеться називати, бо це не Ічкерія. Ічкерія воює в Україні.
Так. А другий?
Ну і між Чечнею і Інгушетією. Це традиційні тертя завжди були. І зараз двоє загиблих при штурмі офісу компанії, як же воно називається, Black,
Ну, не суть важливо.
Дика ягода, чи Black, не Blackberry, а Вілдбері, і там є загиблі, тіла з загиблими в Інгушетії зустрічали як героїв. Тобто це були масові такі прощання з цими загиблими. І, ну, відомо про те, що там є прикордонний конфлікт, бо Кадиров хотів відтяпати частину території Інгушетії, і там це напруження залишається. Тобто це все каністри з бензином, і кинути сірника туди дуже легко. Ми бачили, як зустрічали цих двох загиблих. Ми бачили, як зустрічали в Махачкалі літак із Ізраїлю, де шукали євреїв в турбінах двигуна, в турбінах літака. Це, звичайно, ну, цирк на дроті. І зрозуміло, що це не дуже освічені, дуже бідні регіони.
Володимире, але ці конфлікти не розвалюють Росію, ну, принаймні, то, що на Кавказі.
А вони розвалюють. Вони розвалюють. По суті, те, що бойовики Кадирова в центрі Москви ведуть захоплення офісу, і силовики путінські нічого з ними не можуть зробити, це є свідчення того, що в Росії втрачена монополія на насилля.
Ну, можливо. Але поки що, ну, кажу, як на мене, це ще не розвалює Росію.
Ну, хочу нагадати, що Дагестан протягом 20 років, ну, навіть більше, всіх 30 років, навіть на тлі війни в Ічкерії, Дагестан вів свій спротив з Росією. І були роки, коли на території Дагестану гинуло більше 100 російських військових за рік. Так що це не така проста ситуація. До речі, і в Башкортостані були сутички із російськими військовими теж колись. Тому ця інституційна пам'ять, вона ж ніде не випарувалась, вона існує. <clears throat> Зброї там достатньо, тому просто в якийсь це ще утримується доти, доки Росія здатна засилати централізовані транші фінансові в ці регіони. Хочу нагадати, що більшість північно-кавказьких регіонів дотуються центром більше як на 70% місцевих потреб. Тобто вони економічно неспроможні і тому вони, ну, змушені тихенько сидіти, так би мовити, під московською п'ятою. Але коли центру нічим буде покривати видатки в цих регіонах, вони повстануть.
Ну, будемо за цим спостерігати, будемо на це сподіватися, хоча поки що в мене трошки є скептичний настрій щодо того, тому що це дійсності окраїнні регіони, знову ж таки, де домінує місцеве населення. Московитів там насправді є небагато, Відповідно, це не дуже буде зачіпати центрові регіони Росії, навіть найближчі, типу Кубані,
Так не могла розпастися вся, атомізуватися. Шанс мають лише економічно самодостатні регіони, тобто Башкортостан і Татарстан, наприклад. Далі, неспроста Сталін же відрізав Башкортостан там на таким поясом, щоб не було прямого кордону із Казахстаном.
від Казахстану.
Це перше. Друге, еліти Північного Кавказу давно вже вчать дітей в Стамбулі, Анкарі. Вони давно розвернуті в бік Туреччини. Хочу нагадати, що Туреччина на Кавказі не просто рефері, вона за її зараз роль значно більша тіньова роль, ніж Росії. Ми бачимо, як Росія проковтнула, так би мовити, витіснення російських військ із Карабаху, як тепер вже проковтнула витіснення ФСБ, прикордонної служби ФСБ із Вірменії. І зараз швидше за все, що зараз оці сценарії, про які ми так дуже з осторогою приймаємо, про те, що Москва заявляє, що вона готова сприяти налагодженню стосунків Абхазії і Південної Осетії з Тбілісі. Ну, я не думаю, що це ініціатива Москви, це розуміння Москвою факту, що цю ініціативу вже зараз здатна втілити Туреччина. Вже зараз, тому що вплив Туреччини на Абхазію просто значно вищий, ніж Росія. Отакий от факт. Тому швидше за все, що, ну, в Росії приходить розуміння, що роль Туреччини на Північному Кавказі настільки зросла, що Москві доведеться тихенько звідти драпати і думати, куди, ну, наскільки розшириться Північний Кавказ за рахунок Ставропольського краю, ну, тої ж самої Кубані і...
Ну, фактично, це вибиває основу з-під їхнього сільського господарства.
Ну так, цей чорноземний пояс, він в випадку розсипання Росії потягнеться в бік України, бо все-таки населення місцеве там боїться розширення впливу Ічкерії.
точніше, ну, Кадировщини. І Ростов, Кубань, Воронезька область, Білгородська, Курська, вони рано чи пізно, ну, будуть шукати опори в більш ефективній державі. Росію важко назвати ефективною державою вже зараз, а в перспективі це буде просто чорна діра.
Так. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. А якщо вам було цікаве це відео, мені було цікаво, як завжди, ми тут деякі такі речі дуже цікаві <laughs> закинули.
Ну, люди можуть в це не повірити. От пригадуєш, коли я розповідав про підготовку візиту, про план, про підготовку візиту Зеленського, я завжди акцентував на те, що Зеленський хоче вмішатися в виборчу кампанію США. І ніхто не вірив мені.
Так.
<laughs> Потім прийшов час і раптом побачив, що так і трапилося. Тому, ну, часом враховуйте й наші бесіди з Олександром.
Так, тут дуже, дуже цікаві моменти, вони такі трошки, може, десь виглядає і фантастично, але мені важливо тут зробити прогноз, він часто йде такий, особливо, що це прогноз на тривалий час. Ну, але є речі, які нам можуть всім видатися зараз фантастичними, але вони з часом можуть збуватися. Отже, тому підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Переможемо.
Переможемо.